Чого ти ходиш на могилу? На силу мати говорила. Чого ти плачеш ідучи? Чому не спиш ти уночі? Моя голубко сизокрила. Так, мамо, так. І знов ходила. А мати плакала ждучи. То не сон трава на могилі вночі процвітає, то дівчина заручена калину саджає і сльозами поливає, і Господа просить, щоб прислав він дощі вночі і дрібні роси, щоб калина прийнялася, розпустила віти. Може, пташкою прилине милий з того світу, золью йому кубелечкою сама прилину, і будемо щебетати з милим на калині, будем плакать, щебетати, тихо розмовляти, будем в купочці уранці на той світ літати. І калина прийнялася, віти розпустила, і три літа на могилу дівчина ходила, на четверте. Не сон трава вночі процвітає, то дівчина з калиною плаче, розмовляє. Широка я, висока я, калино моя, не водою до схід сонця поливана я. Широкі її ріки сльози тебе полили, і славою лукавою люди понесли. Зневажають подруженьку подругу свою, зневажають червоною калину мою. Повий мою голівоньку росою умий і вітами широкими от сонця закрий. Вранці найдуть мене люди, мене осміють, широкі твої віти діти обірвуть. Вранці рано на калині пташка щебетала, під калиною дівчина спала, не вставала. Утомилась молодеє, навіки спочила. Вставало сонце за могили, раділи люди встаючи, а мати й спати не лягала, дочку вечерять дожидала і тяжко плакала, йдучи.